Звернувся, е, скажімо так, на сьогоднішній день е, близько трьохсот п'ятдесяти людей.
Дякую, Муц Володимир Орестович.
Я як, я як говорив, що це дешевий піар, так і далі буду говорити. Скажіть мені, будь ласка, я, ви говорили, що всі учасники АТО бачили ці земельні ділянки. Я з ними спілкувався. По-перше, ніхто з них навіть уяви не має, їх одиниці, там може пару чоловік, де вони знаходяться. По-друге, їм вибору не дали земельні ділянки, або то, або нічого. По-третє, я говорю, знайдіть нормальні земельні ділянки і дайте тим солдатам. Вони захищали наші захист з ваших, поки ви тут сидите і думаєте, що вкрасти.
Без коментарів. Інших запитань немає. Ставлю рішення на голосування. Прошу підтримати. тридцять чотири за. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою, встановлення меж земельної